17 січня, День дитячих винаходів. І ми хочемо присвятити наш фотофлешмоб цього тижня винаходам та талантам наших з вами дітей. Тому, друзі, надсилайте нам фотографії своїх неймовірних дітей. І, звичайно, що вони такого цікавого можуть робити.
Цікавого роблять багато. І дивіться першу світлину, яку ми отримали від нашої глядачки Людмили Савчук. Наш сын очень умело рисует. Ребенок мечтает после окончания школы вступить в вуз, где и пригодится его талант. Никита, мы любим тебя, гордимся и всегда поддерживаем.
Красиво.
Дуже гарно.
Це він це олівцем, певно, що намалював. Круто.
Найшвидше олівцем. Маємо ще одне фото від Олени Проценко. Це наша глядачка, це її улюблене заняття сина. Написала вона, що її сын Егорка очень любит конструировать из лего. У него выходят такие интересные игрушки. Иногда выдумывает сам, а иногда берет идеи из интернета.
Ну, це, здається, він сам щось таке вигадав. Круто.
Клас.
Молодець.
Таке захоплення має сестричка Світлани Трофімчук. З повітряних кульок робить різні цифри, фігурки, тваринки і букетики. Все, що тільки і фантазія придумає, піднімає настрій всім своєю творчістю. Ух ти!
Тут прям і еротичні моменти, я дивлюсь, я в цих кульках дуже красиво, смішно.
<laughs> Клас! Здорово! Ну, напевно, це вже хтось старший готував, чи, можливо, дівчина.
Це тато може готував, я не знаю.
Маємо від учнів першого Б класу Черкаської гімназії номер 9 ось таку світлину. Наші учні дуже талановиті діти, хоч вони і маленькі, але власноруч створили плакат-листівку до Дня учителя, а також залюбки готують. Вже не на одному майстер-класі вони побували. Таку світлину надіслала нам Ірина Сяткіна.
Дякуємо за ваших талановитих дітей. Надсилайте ще більше світлин, фотографій. Ми, звичайно, покажемо їх на великому екрані для всієї країни. Тому що країна має бачити таких талановитих дітлахів, як у вас.